Привіт! Маєш знати, любий друже, як важливо знати дуже. Рух дорожній – це наука, це важлива в світі штука. Його знати треба всім, і дорослим, і малим. Я пропоную сьогодні відправитись у подорож до країни дорожнього руху, а допоможе нам в цьому таблиця. Поглянь на таблицю, роздивись уважно і назви, що ти бачиш в першому рядочку. Що ти бачиш у другому рядочку? Що ти бачиш на нижньому рядочку? Про що йдеться мова? В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Так, це світлофор. Молодці. Як називається частина дороги, де їздять автомобілі? Так, це проїзна частина. Розумнічки. Відгадайте, про що йдеться? Ця тваринка непроста, без копит і без хвоста, не гуляє, не біжить, серед вулиці лежить. Так, це зебра, розумнічки. Від села і до села, де дорога пролягла, перевозить дім людей. І дорослих, і дітей. Що це? Так, це автобус. Як називають людей, які ходять по дорозі? Правильно, пішоходи. Як називають людину, що рухається на велосипеді? Так, це велосипедист. Молодці. Так, малята, а хто регулює рух, коли не працює світлофор?
Правильно, це поліцейський. Молодці. Скільки сигналів на світлофорі? На світлофорі три сигнала. Молодці. Назвіть їх. Червоний, жовтий та зелений. Назвіть, будь ласка, транспорт, який зображений на малюнках. Це автобус, велосипед, автомобіль. Молодці. На яких малюнках діти поводять себе неправильно? Ось на цьому малюночку. І на цьому малюночку. Розкажіть, що роблять діти. За яким номером необхідно телефонувати, щоб викликати поліцію? Так, правильно, це номер сто два. Дякую, малята, за вашу увагу. Ви сьогодні були уважні, кмітливі й чудові. Пам'ятайте правила дорожнього руху. І нехай доріжки завжди будуть безпечними. До нових зустрічей, друзі!